Після незабитого буліта в роздягальні Ruh Media було наступне. Я не знаю, як це коментувати, тому напишіть вашу думку в коментарях.
Мартін, де ти, блядь? Де ти є, алло? Я до Валери побіжу, блядь. Він не в ту сторону побіг.
Як я не забив буліт? Ruh Media.
І потім останній свій удар, останній буліт пробивав Мартін.
Дуже цікаво і символічно, що пробивав його саме він, тому що всі ми знаємо історію. Розкажи.
Для нього це був такий досить принциповий буліт, мені здається, тому що давніше він пробувався в команду Ruh Media Team, але не сталося. От, але Мартіну не вдалося забити.
Дуже був засмучений.
Мені здається, дуже засмучений, тому що після удару він відразу підійшов.